Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні у нас на огляді Pride Glider 2025 року, а саме версії 4.2 та 6.2, що відрізняються розмірами коліс 24 та 26 дюймів відповідно, а друга цифра вказує нам на версію комплектації. У нашому випадку вона середня, йде перед 4.3 та 6.3 відповідно. В іншому 4.2 та 6.2 мають ідентичну комплектацію. Відрізняються від 4.1 та 6.1 трансмісією, дисковими гідравлічними гальмами та покришками. Лінійка Glider – це універсальний підлітковий велосипед, який поєднує в собі легкість і надійність. Байк виділяється геометрією з нахилом на спортивну, що забезпечує комфортну посадку та ефективне педалювання, а жорсткі рама і вилка роблять його маневровим і керованим. 24-дюймова модель підходить на зріст від 135 до 155 см, а 26-дюймова від 150 до 165 см. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Рама і ригідна вилка виготовлені з алюмінію 6061, що робить їх легкими та міцними, а також забезпечує високу торсіонну жорсткість для ефективного педалювання і хорошої керованості. Матеріал стійкий до корозії, що підвищує довговічність велосипеда. Прокладка кабелів внутрішня, кермовий стакан інтегрований. Є можливість встановлення багажника, а на рамі версії 6.1 передбачено місце для кріплення фляготримача, щоб вода була завжди під рукою. Алюмінієве кермо на 24-дюймовій версії має ширину 560 мм, а на 26-дюймовій 600 мм. Винос також алюмінієвий, сідло Pride, що також встановлене на алюмінієвому підсидельному штирі. Колеса вирізняються універсальністю та маневреністю. Алюмінієві обода мають необхідну міцність і легкість для подолання складніших стежок. На обода взуті покришки Кенда шириною 1,95 дюйма, що забезпечують гарний накат на асфальті та непогане зчеплення на вкатаних стежинках. Алюмінієві втулки на промислових підшипниках забезпечують вілсету плавне обертання, а також підвищену стійкість до навантажень, що підвищує загальну надійність коліс і знижує витрати на обслуговування. Дискові гідравлічні гальма Shimano MT200 відповідають за контроль швидкості. Це одні з найпопулярніших гальм, що встановлюються на дорослі велосипеди, а на дитячому байку вони показують себе ще більш ефективними. Вони мають високу потужність гальмування і незалежні від погодних умов, що робить їх вкрай надійними. Ба більше, вони не потребують постійного регулювання, адже колодки завжди знаходяться на потрібній від ротора відстані.
Трансмісія на 9 швидкостей включає задній перемикач MicroShift Advent M619, касету MicroShift з діапазоном 1142, тригерну манетку MicroShift Advent і систему шатунів ProWheel C10Y. Задній перемикач має легку і точну роботу, забезпечуючи стабільність в управлінні. Перемикання передач здійснюється тригерними манетками. Манетки розроблені таким чином, щоб забезпечувати надійний і безпечний хват. Спереду встановлені легкі алюмінієві шатуни з зіркою на 30 зубців, закріплені на герметичній каретці, захищені від води та бруду, що гарантує її тривалий термін служби. На 24-дюймовій версії шатуни мають захист від попадання речей у ланцюг. Pride Glider 4.2 та 6.2 – це прекрасний якісний варіант для підлітків, які починають свій шлях катання на хардтейлах. Цей велосипед гарно збалансований, легкий та укомплектований компонентами від відомих світових брендів. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!